Всім доброго часу, мене звати Лена Храмцова, і у нас рубрика «Цікава німецька». Коли ви приходите на роботу, а на вас починає гарчати ваша колега, або ви говорите з дітьми, і діти щось там кажуть: лиши мене, я ще сплю, таке бум-бум-бум, таке собі ем, бурчащі створіння. Ви можете сказати «Du bist mit dem falschen Fuß aufgestanden». Це означає, що людина проснулася не з тої ноги. Я коли досліджую прислів'я німецькі, то бачу, що є багато еквівалентів в нашій мові. Це означає, що в принципі всі ми однакові, у всіх людей своя поведінка, і е, люди мають ті самі проблеми, той самий е, такий характер негативний. І я пропоную вам, якщо хтось проснувся не з тої ноги, лишити людину в спокої, випити кави, насолодитися сонечком, піти до ботанічного саду, як я, наприклад, і радіти своєму життю. Просинайтеся з тієї ноги. Всього вам кращого!